Сімейне свято перетворилося на сцену з драми, коли посеред привітань син вирішив зробити матері несподіваний подарунок. У розпалі ювілею він підвівся з келихом і сказав: «Ось мій подарунок тобі, мамо, я розлучаюся з нею». Гості завмерли, а свекруха засяяла від щастя. Та коли невістка піднялася й оголосила про свій сюрприз, атмосфера в кімнаті змінилася до невпізнанності. Вітаю, любі слухачі! Щиро рада бачити вас на своєму каналі. Пропоную вам нову захопливу історію. Приємного прослуховування. Світлана стояла біля плити і помішувала борщ, коли почула знайомий звук ключа в дверях. Серце зрадницьки стиснулося. Отже, сьогодні Кирило знову привів маму на вечерю, вже втретє за тиждень. «Світлано, ми вдома», – долинуло з передпокою. Мама зайшла повечеряти. Звісно, зайшла. Інна Володимирівна мешкала за два квартали звідси, але за 3 роки їхнього шлюбу візити до сина стали для невістки справжнім випробуванням. Спочатку раз на тиждень, потім частіше, а тепер через день, ніби за розкладом. «Добрий вечір, Інно Володимирівно», – чемно мовила Світлана, виходячи з кухні. Свекруха оглянула її з голови до п'ят. 49 років, але виглядала на всі 55. Вічно незадоволене обличчя, стиснуті губи, зачіска під горщик, незмінна вже 20 років. «Що готуєш?» – спитала вона, не відповівши на привітання. «Борщ із яловичиною, картопляні котлети і салат із капусти». «Знову борщ?» – скривилась вона. «Кириле, синочку, ти ж не любиш борщ, я ж тобі казала». Світлана стиснула губи. Кирило обожнював борщ, особливо її, насичений, зі сметаною. Ще недавно завжди просив добавки і хвалив. Але варто було мамі з'явитися. «Та нормальний борщ, мамо», – невпевнено буркнув Кирило, знімаючи краватку. «Нормальний», – передражнила його Інна Володимирівна. «А я вчора солянку зварила, таку, як ти в дитинстві любив, із копченостями, із маслинками. Оце справжня їжа для чоловіка, а не ці пісні супчики». Світлана розвернулася і пішла на кухню накривати на стіл. Руки тремтіли. Пісні супчики. Вона купувала найкращу яловичину, варила бульйон по 4 години, додавала сметану з жирністю 25%. Яка ще солянка? Подумки рахувала до 10, потім до 20. Не допомагало. Усередині закипало від обурення. «Світлано, а хліб свіжий?» – крикнула з вітальні свекруха. «Так, щойно зранку купувала».
А який саме? Кирило ж любить тільки Дарницький, а ти що завгодно тягнеш додому. Світлана глянула на буханку Дарницького, що лежала на столі, і глибоко зітхнула. 3 роки. 3 роки вона купувала саме той хліб, який любить чоловік. Вивчила на пам'ять усі його смаки й уподобання. «Дарницький», – коротко відповіла вона. «Ну і слава Богу, а то минулого разу кислятина була, їсти неможливо. Минулого разу був той самий хліб». Світлана добре пам'ятала, навіть їздила до іншого магазину, де він дорожчий, але завжди свіжий. Вони сіли до столу. Інна Володимирівна прискіпливо розглядала тарілку, так, ніби шукала в ній волосся чи таракана. «Борщ якийсь рідкуватий», – винесла вона вирок після першої ложки. «І буряка забагато. Кириле, ти ж не любиш, коли буряка багато?» «Та, ні, мамо, нормально», – знову пробурмотів Кирило, не підводячи очей. «Що значить нормально?» – обурилася свекруха. «Чоловік має їсти із задоволенням, а не через силу. Світлано, ти рецепт запиши, я тобі дам справжній. За ним ще моя свекруха варила, царство їй небесне. Ото була хазяйка, не те, що зараз». Світлана механічно кивнула, хоча записувати нічого не збиралася. У неї був свій рецепт, перевірений, надійний, за ним готувала ще її бабуся. Але сперечатися з Інною Володимирівною було марно. «А котлети сируваті», – продовжила свекруха. «Бачиш, Кириле, серединка сира, отруїтись можна». Світлана глянула на свою котлету, прожарена ідеально, золота скоринка, м'яке ніжне м'ясо, жодного натяку на сирість. «Мам, котлети смачні», – мляво заперечив Кирило. «Просто звик до такої готовки, синочку. А чоловік має харчуватися як слід, щоб сил вистачало на роботу. До речі, Світлано, як справи на твоїй роботі?» Ось і наступна улюблена тема свекрухи. Світлана працювала менеджеркою в туристичній компанії, заробляла цілком гідно, більше, ніж Кирило у фірмі своєї тітки. Але Інні Володимирівні це категорично не подобалося. «Нормально», – коротко відповіла Світлана. «Нормально, нормально», – передражнила свекруха. «А що то за робота така? Путівки продавати? Кирило казав, що ти допізна засиджуєшся, а сім'я має бути для жінки на першому місці, а не якась там кар'єра».
Я працюю за графіком, спокійно відповіла Світлана. До 6:00, як більшість людей. Більшість людей, пирхнула Інна Володимирівна. А дружина має бути вдома, коли чоловік із роботи приходить. Зустріти, вечерю подати. А в тебе як? Кирило приходить. Квартира порожня, їжу сам собі гріє. Мам, я ж завжди сам розігріваю, спробував вставити слово Кирило, але це її тільки розлютило. Бо вже звик. Це Світлана тебе до самообслуговування привчила. А чоловіка треба берегти, дбати про нього. От я твого батька 30 років берегла, царство йому небесне. Він з роботи прийде, тільки тапочки вдягне, а все решта я сама. Світлана мовчки доїдала борщ. Історію про покійного свекра вона чула щоразу. За словами Інни Володимирівни, це був чи не святий чоловік, хоча, за розповідями сусідів, той пив, гуляв і не приносив додому ні копійки. Але тепер він був еталоном, на тлі якого всі інші виглядали блідими тінями. І взагалі, продовжувала набирати обертів свекруха, пора вже й про дітей подумати. Кирилу 31, а ви все відкладаєте. Я в його віці вже давно мамою була. Ми плануємо, стримано відповіла Світлана. Плануєте, плануєте, а роки йдуть. Особливо в жінки після 30 народжувати небезпечно, це медичний факт. А тобі ж скільки? 27. Світлані було 28, але виправляти свекруху вона не стала. Тема дітей була болючою. Вони з Кирилом справді планували, але постійне втручання Інни Володимирівни в їхнє життя вбивало будь-яке бажання заводити родину. Який сенс народжувати, якщо кожен крок буде під пильним поглядом бабусі, яка все знає краще? Квартира у вас, звісно, гарна, раптом змінила тему свекруха, окинувши вітальню оцінювальним поглядом. Але для дитини замала, двокімнатна, 48 квадратів, компактна, але затишна. Світлана отримала її у спадок від бабусі за 2 роки до того, саме після весілля. До цього вони з Кирилом жили в орендованій однокімнатці, і переїзд у власне житло став справжнім святом. Щоправда, Інна Володимирівна цього свята не поділяла. І з того моменту їхні стосунки зіпсувалися остаточно. Вона мріяла, що син житиме поруч з нею, а тут невістка з квартирою. Мені здається, місця достатньо, м'яко заперечила Світлана. Тобі здається, одразу ж відрубала свекруха. А ти подумай про майбутнє. Дитині потрібна окрема кімната, іграшки, меблі. А де ти все це розмістиш? У комірчині?
Можна зробити дитячу з вітальні, обережно запропонував Кирило. А гостей тоді де приймати будемо? Не вгавала Інна Володимирівна. Сім'я має спілкуватися, свята святкувати, а в вас що? Все на кухні тіснитесь. Світлана втомлено потерла скроні. Логіка свекрухи завжди вражала своєю вигадливістю. Якщо квартира мала – погано, і якщо запропонуєш рішення – теж погано. Та й район у вас не найкращий, не зупинялась Інна Володимирівна. Школа слабенька, дитячих майданчиків майже немає. Для дитини важливо, щоби середовище було відповідне. Он біля мене і парк, і школа з поглибленим вивченням англійської, та й бабуся поряд, щоб контролювати кожен наш крок, подумала Світлана, але вголос нічого не сказала. Після вечері свекруха перемістилася до вітальні і розмістилася на дивані, наче збиралася ночувати. Світлана прибирала посуд і слухала, як тепер критикують інтер'єр. Штори у вас якісь похмурі, і колір стін. Хто це зеленим фарбує? Депресивно виглядає. Стіни були в ніжному оливковому кольорі. Світлана сама вибирала фарбу, витратила кілька годин, щоб знайти саме той відтінок. Штори підбирала в тон з якісної тканини, але для свекрухи все було не так. А диван незручний, продовжувала свекруха. Занадто м'який, для спини шкідливо. Кириле, ти ж скаржився на поперек. Не скаржився, мамо, втомлено відказав Кирило. Та як це не скаржився? Я ж пам'ятаю, минулого тижня говорив. Світлана точно знала, чоловік ніколи не скаржився на спину, але свекруха могла вигадати симптоми на рівному місці, аби тільки знайти новий привід для критики. Коли Інна Володимирівна нарешті пішла близько половини на десяту, Світлана впала на той самий незручний диван і заплющила очі. Голова розколювалася від напруги. «Що з тобою?» – запитав Кирило, сідаючи поруч. «Ти ніби натягнута струна. Мама ж нічого поганого не сказала». «Нічого?» – відкрила очі Світлана. Вона критикувала все – їжу, квартиру, мою роботу, мій вигляд. «Та ну», – махнув рукою чоловік. «Вона просто переживає за нас, хоче, щоб у нас усе було добре. Вона хоче, щоб я зникла, – тихо сказала Світлана, – і ти цього не бачиш. Не вигадуй. Мама прийняла тебе в родину, вона просто турбується, – сказав Кирило. Турбується. Світлана сіла прямо й подивилась чоловікові в очі. Кириле, коли востаннє твоя мама сказала мені щось хороше? Хоч одне добре слово? Він замовк. Мовчав довго. Хвилину, дві.
Вона просто не звикла виражати почуття словами, нарешті промовив. Вона справами показує. Якими справами? Гірко усміхнулася Світлана. Приходить без запрошення, контролює наше життя, командує. І це ти називаєш турботою? Кирило встав і пройшовся кімнатою. Світлана знала, зараз буде звична лекція про те, що треба поважати старших, мама сама його виховала після смерті батька, і що вона заслуговує на вдячність. Слухай, зупинився він перед нею. Мама справді одна. У неї, окрім мене, нікого немає. Хіба так уже складно потерпіти її характер? 3 роки, Кириле, 3 роки я терплю, і стає тільки гірше. Звикне, просто потрібно трохи часу, пообіцяв він. Світлана гірко усміхнулась. Час? За 3 роки Інна Володимирівна не те що не звикла, вона розперезалась. Раніше критикувала її страви раз на тиждень, тепер щодня. Раніше бурчала наодинці, тепер при гостях, при сусідах. А якщо не звикне? Спитала Світлана. Тоді що? Кирило знизав плечима. Звикне. Куди вона дінеться? Куди дінусь я? Подумала Світлана. Але не сказала. Наступного ранку вона, як завжди, прокинулася о 6:00. Приготувала сніданок, зібрала чоловіка на роботу, сама одягнулася і вирушила в офіс. У туристичній компанії «Горизонт» Світлана працювала вже четвертий рік. Починала звичайною менеджеркою, а тепер була старшою спеціалісткою у відділі корпоративного туризму. Роботу свою вона любила. Спілкування з клієнтами, розробка маршрутів, нестандартні задачі – усе це приносило задоволення. І найголовніше, на роботі ніхто не критикував її щодня. «Світа, ти як побита», – зауважила колега Марина, проходячи повз її стіл. «Свекруха приходила», – відповіла Світлана. Марина знала все. Вони часто обідали разом, і Світлана неодноразово ділилася з нею своїми переживаннями. Знову борщ не такий, котлети сирі, квартира замала, робота дурниця. Усе як завжди, втомлено зітхнула Світлана. Слухай, а чого ти це терпиш? Марина сіла на край столу. Скажи вже нарешті Кирилу, або ти, або мама, казала. Він вважає, що я прискіпуюся до самотньої літньої жінки. Самотньої? Вона ж там з подругами щодня в лото грає й сусідів шпіонить. Просто для неї син – це і розрада, і об'єкт для маніпуляцій.
Світлана сумно усміхнулася. Марина була права, але усвідомлення цього не полегшувало життя. Робочий день минув швидко. Потрібно було організувати поїздку для великої IT-компанії. Готелі, трансфери, харчування – усе мало бути бездоганно. Світлана повністю занурилася в деталі. Додому повернулася близько 6:30, втомлена, але задоволена. Вдалося домовитися з партнерами про вигідні умови. Кирила ще не було, працював допізна. Світлана переодяглася, почала готувати вечерю. І вже на першому кроці зрозуміла – холодильник майже порожній, треба йти до магазину. У найближчому супермаркеті вона набрала повен візок продуктів – м'ясо, овочі, молочне, крупи, хліб. На касі пробило 4200 гривень. Забагато, але ж треба годувати сім'ю. Розбираючи пакети вдома, Світлана прикинула. На їжу вони витрачають близько 20 тисяч на місяць. Її зарплата 60, у Кирила – 45. Комуналка, одяг, транспорт. Грошей вистачало, але без розкоші. Колись вони мріяли про подорожі, нову машину, ремонт. А тепер головне – вижити в умовах постійної психологічної атаки. Кирило повернувся близько 8:30, втомлений, дратівливий. Тітка Валя знову чіпляється, буркнув, сідаючи за стіл. То звіт не так оформив, то з клієнтом не так говорив. Тітка Валя – сестра Інни Володимирівни, директорка будівельної фірми, де працював Кирило. Взяла племінника по знайомству, але особливого ентузіазму не виявляла. Платила мало, вантажила роботою і постійно критикувала. «Може, пошукаєш іншу роботу?» – запропонувала Світлана, ставлячи перед ним тарілку з макаронами і котлетами. «З твоїм досвідом точно знайдеш щось краще». «Легко сказати», – відмахнувся Кирило. «Зараз скрізь високі вимоги, а тут хоча б стабільно». Стабільно – це за копійки із приниженням. Та сама модель, що з мамою. Може, хоча б спробуєш надіслати резюме. Гірше ж не буде. «Світлано, не лізь, будь ласка», – різко перебив Кирило. «Я сам розберуся». Вона замовкла. Вечеряли мовчки. Після їжі Кирило пішов у спальню, ввімкнув телевізор, почав дивитися бойовик. Світлана прибрала кухню, прийняла душ і лягла в ліжко. Лежала в темряві й думала. 3 роки тому вона була щасливою нареченою, вірила в кохання, у спільне майбутнє. А тепер кожен день як випробування. Зранку, збираючись на роботу, Світлана глянула у дзеркало. Під очима темні кола, в куточках губ зморшки, яких раніше не було. У 28 років вона виглядала щонайменше на 35.
Потрібно щось міняти, подумала, і зробила перший крок. Того ж дня, отримавши зарплату, не витратила її всю на сімейні витрати, як завжди, а 5 тисяч гривень поклала на окремий рахунок. «Це мій аварійний фонд», – прошепотіла собі, виходячи з банку. Вона ще не знала, що цей рахунок уже через кілька місяців стане її квитком до свободи. Березень приніс перші відлиги і нову хвилю претензій від Інни Володимирівни. Тепер свекруха взялася за зовнішність невістки. «Світлано, а ти в перукарню взагалі ходиш?» – поцікавилася вона під час чергового візиту, зневажливо розглядаючи зачіску. Волосся якісь неохайні. Світлана інстинктивно торкнулася волосся. Вона була в салоні тиждень тому, зробила стрижку й укладку. Все було акуратно і доглянуто. «Була минулого тижня», – спокійно відповіла вона. «І до кого ходиш? Видно, що салон дешевий. У мене є знайома перукарка, Ріма Петрівна, золоті руки. Правда, дорого бере, але результат того вартий». «Мене мій майстер цілком влаштовує», – стримано мовила Світлана. «Влаштовує», – пирхнула свекруха. «Жінка має стежити за собою, особливо заміжня. А тож, не дай Боже, Кирило на роботі надивиться на якихось молодичок, і що тоді?» Кирило, який сидів поруч із газетою, навіть не підвів очей. Як завжди, мовчазна згода. «І вдягаєшся ти якось буденно», – продовжувала знущання свекруха. «Оця кофтинка, скільки їй уже років? Я її ще минулого року бачила». Кофтинка була нова, куплена кілька місяців тому в хорошому магазині за 4000 гривень. Якісний трикотаж, гарний фасон. Але для свекрухи все, що носила Світлана, автоматично ставало старим і невідповідним. «А косметикою ти взагалі користуєшся?» – не вгавала Інна Володимирівна. «Губи якісь бліді, очі невиразні. Чоловік має бачити поруч із собою доглянуту жінку». Світлана сиділа з легким макіяжем. Туш, помада, тональний крем – все було стримано й доречно. Але свекрусі був потрібен привід для чергової порції претензій. Того вечора, коли Інна Володимирівна пішла, Світлана довго дивилася в дзеркало. Може, і справді щось не так, може, вона справді виглядає занедбано.
«Кириле», – звернулася вона до чоловіка, – «тобі щось не подобається в моїй зовнішності». «А?» Кирило відвів погляд від телефона. «Та ні, все нормально. Просто твоя мама каже, що я погано виглядаю», – мовила вона тихо. «Та не звертай уваги», – відмахнувся Кирило. «Вона просто така, просто така». Не звертати уваги на щоденну критику? Світлана зрозуміла. Це неможливо. Слова свекрухи в'їдалися під шкіру, накопичувались, як отрута. Вони роз'їдали самооцінку. Наступного дня вона зайшла до престижного салону в центрі міста. Витратила 8 тисяч гривень. Нова стрижка, професійний макіяж, манікюр. Результат разючий. У дзеркалі на неї дивилась доглянута, стильна жінка. Коли вона ввечері повернулась додому, Кирило навіть присвиснув. «Ого, красуня яка!» Світлана усміхнулася. Вперше за довгий час вона почула від нього щось приємне. Наступного дня прийшла Інна Володимирівна, глянула на невістку і одразу стиснула губи. «Що це на тобі? Бойова розмальовка?» «Як це?» – не зрозуміла Світлана. Губи яскраві, очі підведені, як у дівчини легкої поведінки. «Кириле, тобі подобається, коли дружина виглядає як лялька?» «Ну, мамо», – зніяковів син. «То вона вічно бліда, то тепер як перефарбована», – бурчала далі свекруха. «Середини не знайде. А волосся навіщо так коротко обрізала? Чоловіки люблять довге волосся». Стрижка була жіночна, до плечей, дуже личила їй. Але для Інни Володимирівни будь-які зміни – це виклик. Увечері Світлана змила макіяж. Усі нові засоби поклала в найглибший ящик комода. 8 тисяч на вітер. Усе одно буде погано. Зате на свій аварійний рахунок вона вже переказувала 10 тисяч щомісяця. Гроші збиралися повільно, але впевнено. До квітня накопичилося 40 тисяч – сума, яка дарувала впевненість. У середині квітня Інна Володимирівна оголосила про свій ювілей. «У травні мені 50», – урочисто заявила вона за вечерею. «Хочу відзначити з розмахом. Ресторан, гості, музика». «Правильно, мамо», – підхопив Кирило. «Така дата має бути особливою. Я вже обрала ресторан «Європа» в центрі. Зал на 50 осіб, жива музика, банкет, щоправда, дорого, але ж раз у житті. А скільки це коштує?» – обережно поцікавилась Світлана. Сума змусила її затамувати подих – 250 тисяч гривень.
Це більше трьох твоїх зарплат, тихо мовила вона до Кирила. Та нічого, впораємось, впевнено відповіла свекруха. Кирило допоможе, родичі підтягнуться. Я ж не одна святкую, це ж для всіх. Ми впораємось означало, що основна фінансова частка ляже на Світлану, бо її заробіток був більшим. Мам, ну це дуже великі гроші, спробував було заперечити Кирило. Може, відзначимо скромніше? Скромніше? Обурилась Інна Володимирівна. Та мені 50. Усі знайомі свої ювілеї святкували з шиком. Я що, гірша? Ні, звісно. Але. Без але. Якщо син не може зробити свято матері, то хто зможе? Світлана мовчала. В голові крутилися цифри. 250 тисяч – це все, що вони відкладали на подорож, на меблі, на дитину. І все на один вечір. Може, зробимо свято вдома? Обережно запропонувала вона. Накриємо стіл, покличемо гостей, буде затишно. Інна Володимирівна подивилась на неї, як на божевільну. У вашій крихітній квартирі, де там 50 людей розмістити? На балконі? У ресторані буде як годиться. Зал уже заброньовано, меню замовлене. Ти, Світлано, за оформленням прослідкуй. Квіти, фотозона, ведучий. Я тобі надішлю контакти. А бюджет на це який? Запитала Світлана, намагаючись залишатися спокійною. Я ж кажу, ресторан 250 тисяч, а там ще десь тисяч на 70 і 80. Але не хвилюйся, з твоєю зарплатою ти зможеш усе це покрити. Світлана обімліла. Свято на понад 300 тисяч, яке має організувати й оплатити вона. І все, аби догодити свекрусі. Мам, може, частину витрат візьмуть інші родичі? Спробувала втрутитись. Родичі – це добре, але діти – в першу чергу. Я ж для вас живу. Мені ніхто нічого не винен, але ж приємно, коли про тебе дбають. Світлана мовчала. Вона раптом чітко усвідомила. Ця жінка ніколи не зміниться. Їй не потрібна родина, їй потрібна сцена. Ювілей – чергова нагода заявити всім, що вона головна. І якщо Світлана цього не визнає, її просто витіснять. І саме тоді, в той самий вечір, Світлана вирішила, що це буде її останнє випробування. Вона підготує все, вкладе всі сили. Але цей вечір стане не лише святом для Інни Володимирівни, він стане точкою неповернення. Вона почала готуватися, замовила квіти, узгодила меню, обрала ведучого, замовила торт, домовилася з музикантами.
Працювала як автомат, злагоджено, чітко, беземоційно. Після роботи вирішувала організаційні питання, вночі складала списки, розрахунки, бюджети. На рахунку вже було понад 60 тисяч, її особистих. Вона нічого не казала Кирилові. І взагалі говорила з ним усе рідше. Вони стали чужими. І ось настав день свята. У ресторані десятки гостей, червона доріжка, фотозона з написом «Інна 50. Розквіт життя». Світлана у довгій бордовій сукні, елегантна, стримана. Кирило у костюмі, поруч з матір'ю, що сяє від щастя. «Дякую, що зібралися в цей особливий день», – промовила Інна Володимирівна в мікрофон. «Я щаслива мати й жінка, і найбільший мій скарб – це мій син. Я його виростила сама, і я знаю, він ніколи мене не зрадить». Гості аплодували, Світлана стояла осторонь, їй було байдуже. «А тепер», – піднявся Кирило, – «слово хочу взяти я. Мам, мій подарунок тобі – рішення, яке давно назрівало. Я розлучаюся зі Світланою». Тиша, свекруха в екстазі, гості в шоці. А Світлана просто усміхнулась. «І я маю свій подарунок», – мовила вона спокійно. «Я подаю на розлучення. І дякую вам, Інно Володимирівно, що дали мені цінний урок, як не треба жити». Вона повільно зняла обручку і поклала її на стіл. Потім узяла зі столу свою сумочку і рушила до виходу. У дверях обернулась і додала: «Рахунок на ресторан, на вас. Він оформлений на вашу ID-картку. Зі святом!» І вийшла. Прямою спиною, впевненою ходою у нове життя.